Добрий день, малята! Рада я вас на занятті вітати. Сьогодні ми з вами будемо вчити віршик. Але про кого цей віршик, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Ну що, готові? Тоді слухайте уважно. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір. Їжак! Молодці, малята! Загадку, діти, ви відгадали. А зараз я хочу, щоб ви послухали віршик про їжачка-хитрячка, який написав Платон Воронько. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, ось такий віршик ми з вами будемо сьогодні вчити. А зараз давайте подивимося, як живуть їжачки. Ось так, дітки, живуть їжачки. А зараз, дітки, послухайте ще раз віршик про їжачка-хитрячка. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер, дітки, скажіть, про кого цей віршик? Так, про їжачка-хитрячка. А тепер давайте пригадаємо, що ж їжачок-хитрячок пошив собі. Так, правильно, піджачок. А з чого їжачок пошив собі піджачок? Так, із голок та шпичок.
А куди ходив гуляти їжачок у піджачку?
Їжачок ходив гуляти по садку.
А що ж їжачок натикав на голки? Так, груші, яблука, сливки. Дітки, а куди всіх кликав їжачок? Їжачок кликав до себе на обід. А кого він покликав у гості? Так, їжачок покликав у гості цілий рід, дітки.
А зараз, дітки, давайте спробуємо розказати віршик про їжачка-хитрячка. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Такий гарний віршик, дітки, ми вивчили про їжачка. Ви гарно працювали, молодці. Буду чекати, діти, ваших віршиків. До побачення!